А це вже, друзяки, інший варіант. Це в гарячій воді. Ось бачите, решітки у воскові. Беру по 2-3 решітки у воду. Але треба вгадати, щоб вода була не дуже гаряча, не кип'ячона, тому що решітки почнуть деформуватися. Але, як бачите, ось дві решіточки, вони чистенькі. Їх зразу треба ложити на рівну площину, щоб вони не повигибалися. Оце я по дві-три штуки беру. Це дуже швидкий варіант. Набагато швидше, ніж керхером. Ну і він більш чистіший. Але треба не переусердствувати з температурою води. Щоб решітки залишалися, бачите, рівненькими, щоб їх не покоробило. Бо якщо буде дуже гаряча вода, вони, фу, бляха, отакими стануть. Ну ви поняли. Коротше, гаряча вода найкращий поки що варіант. У мене каустична сода закінчилась. Було б дуже гарно, щоб каустична сода ще, щоб продезінфікувати. Але вона в мене закінчилась. Ну що, друзяки, коротше, висновок який? Найкраще на сьогоднішній день те, що я пробував, а пробував я гарячу воду і мийку високого тиску, то гаряча вода справляється досить гарно. Головне не перестаратися, повторюсь, з гарячою водою, щоб решітка залишилася рівненькою. Бачите, вона не покоробила її. Тому і при тому ж, при всьому, весь ці перемичечки, вони всі чистенькі, гладенькі. Коротше, оце якось так. Мийка високого тиску класна штука, але якщо там треба буквально 10 решіток помити, а якщо треба гарно, якісно, то це гаряча вода, а було б ще гарно, якби була каустична сода. Коротше, отак. Гаряча вода, best of the best.